Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. Івент з сиром завершився і... Що, давайте висуваємо претензії. Ого, мене викинули з топу. Та я й не сумнівався. Надто якось там мало цих всяких ресурсів воно давало, і коротше. Пішли до нового івенту краще. Загроза інфікування. Відкриття спалахи. Чи можуть люди виграти битву з хворобами? Подорожуйте історією спалахів, збирайте випадки зараження та шукайте способи боротися з інфекцією. Ну, це, мабуть. Стоп, що? Вміст відвертого характеру. Ця гра містить контент, який деяким гравцям може здатися неприємним. Людський організм здається вразливим до хвороб. Імунна система захищає від інфекцій, але цього не завжди достатньо. Як людям боротися з невидимим ворогом? Відкриття спалахи. Мені інші спалахи. Асоціація, пісня цього. Ем, позитива чи як? Здається в нього. По спалахи зліва, спалахи справа. Чи <laughs> я не знаю. Десь чув, то й згадав. Стоп, що це мені дали цей? Бактерії. І клікаю я теж бактерії. Дідько, знову щось запутане. Це, мабуть, з цього коронавірусу створили цю. Одна з перших має бути. Добре. Людське життя, життя, битіє. Людське життя. Кожен людський організм – це біосфера, що містить трильйони мікроорганізмів, хоча багато з цих форм життя є корисними, є порушники меж нашого організму, яких імунній системі треба здолати. А є такі, яких не треба здолати. Знання розблоковано. Людське життя. Є! У, є. Бим-бим-бим. Рик. Еть, еть. Еть, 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 еть. Прикольно. Прикольно, але що далі нам? А, віруси теж треба. Цікаво. Чи це... Ага, ну окей. Ну якось... Ні, це ж не було вірусів.
Віруси. Фрагменти чужорідної генетичної інформації можуть заражати клітини людини або тварини. Віруси не можуть розмножуватися або здійснювати обмінні процеси без господаря, що змушує багатьох учених сумніватися в тому, що вони живі. А які вони? Типу, це ж окреме царство вірусів. Ну окей, це ж вчені виділи, але якщо вони не живі, то які вони, типу? Якщо вони атакують, це ж не якісь наноботи. Паразити, ось і все. Ну окей, не паразити, ну ви мене зрозуміли, це... Сумніватися, що не живі, це, звісно. Таке собі. Зараження, натисніть плюс один. Натуральна віспа. Ммм, натурпродукт. <laughs> Натуральна віспа. Вважається, що віспа існує щонайменше три тисячі років. Її проявами є свербіж, наповнені рідиною пухирі, на місці яких пізніше утворюються кі- кірочки. Поширюється при кашлі та чханні, а також у разі торкання до одягу інфікованих. Мабуть, тому і може бути цей натуральна віспа. Інтересно, як англійською звучить. Чому натуральна? Це щось дуже підозріло звучить. Ну, що сказати? Натурпродукт? Чи що? Це якийсь тут. З двох боків. Чума Антоніна. Чи Антоніна? М. Окей. Чума Антоніна. У ти... Ой, тисяча. У сто шістдесят п'ятому році нашої ери Рим перебуває на піку своєї могутності, однак солдати, які поверталися з війни, переносили найймовірніше натуральну віспу, яка вбивала близько двох тисяч людей на день під час її максимального поширення. До кінця епідемії третина імперії загинула. Документації. Лейкоцити. Там потужна холера. Ну, в принципі, ніхто і не сумнівався, що воно потужне. А, мені ж треба десять штук віспи. Лейкоцити. Коли чужорідні речовини потрапляють до організму, лейкоцити збираються в місці зараження. Деякі з цих клітин виробляють вбивчі для збудників хвороб білки, а інші направляються до тих збудників, які вижили, поїдаючи рештки.
Отакі лейкоцити. <laughs> Добре. Що там? Ще віспи. Ловіть ще віспи. Один ловіть сюди. Документації. ей ді сто шістдесят п'ять сто вісімдесят. Щоб це не значило і не було. Окей. Ну, насправді віруси ж дуже потужні, тому, мабуть, вони мали швидко розвиватися. Мутують швидко, чи як сказати, еволюціонують. Потужніші за людський організм. Капець, якісь не ті групи заходжу. Цікаво, чи ті, хто на телефоні, і ті, хто з компа, їх разом кидає чи ні, бо що мене кидає до тих, що й на телефоні, ну це ясно, що я програю. Типу з телефона набагато легше це все проходити. Ну, але вже що поробиш. Я ж під запис граю. Не знаю, що мені взагалі стрельнуло таке записувати. Ніхто не просив. Переглядів, як кіт наплакав. Не знаю. Щось мені таке стрельнуло в голову, та й все. Лайк, якщо дивитеся, все ж таки. Один із тих небагатьох, хто дивиться. Одна та людина ви. Документація. Людське життя чотириста відсотків ефективніше. Що? Окей. Грецький лікар Гален вивчає та документує симптоми кожного зі своїх пацієнтів під час чуми Антоніна. Гален не знаходить ліків за життя, але його праці впливають на роботу лікарів близько півтори тисячі років. Там я б не дуже довіряв таким лікарям, але окей. Такі часи був, що поробиш? Що поробиш? А що далі? А, ага, о, чого воно тут? Що? Кого біса? Що тут в біса коїться? Хтось мені пояснить? Чому воно там з'явилося? Джик-джик, ромбік цей. Бо я, чесно, щось не, не в'їхаю. І коштує так, що... Ого-го. Ну, думав, що якось буде легше тут, а тут це відразу їх всралося з цими двісті тисяч. Ну що, напиши по цих.
О, місія. Completed. Proxima Centauri. Ух ти що! Швидкість світла. Це всіх збільшує. Це епічна карта. Де вона? Де вона випала? Усьо. Небесне тіло. Це небесне тіло. Це небесне тіло. Та, це все небесне тіло. Добре. Швидкість світла. Швидкість світла – це швидкість, з якої світло та всі безмасові частинки рухаються через вакуум. Хоча це може здаватися миттєвим зблизька, на великих відстанях це обмеження швидкості стає дуже помітним. Теорія відносності пов'язана зі швидкістю світла. Ура! Нарешті сонце перше це без цих чих-чих-чих. Ще тепер. Тепер що там? Сонце в секунду, та як ці динозаври. Та. Лишень тепер. Таке то воно. Ну пішли до спалахи. Подивіться, що це таке. ей ді сто шістдесят п'ять сто вісімдесят. Натуральна віспа вісімсот відсотків ефективніша. Спалах. Чума Антоніна. Інфіковане населення приблизно двадцять мільйонів. Рівень смертності від інфекції двадцять п'ять відсотків. Типу, що тут буде? Колекція вірусів чи що? Це штами її. Які будуть, як чи що? Не знаю. Зараз будемо дивитися. Спалах пережито. Хі-хі-хі. Прикольно. Чума Антоніна. Цікаво зроблено. У наша ера, наші дні. Тут, потім, мабуть, тут, тут, тут. Така шкала тут буде. Дуже-дуже і цікаво. Це відкрито. Чотири гумори. Що? Окей. Перехвалив переклад. Де воно у біса взагалі таке? Ну ось, на людський організм. З одного боку віруси, з іншого бактерії. Що робити? Ай-яй-яй. Ну, це прикольно зроблена шкала.
Бактерії. Серед найпростіших одноклітинних організмів бактерії складають тринадцять відсотків світової біомаси, було виявлено десятки тисяч різних видів і п'ять відсотків із них можуть викликати захворювання. Це дуже потужно. Це. Ага. Це така чума. Ага. А, ну це віспа. А це бактерія. Окей. Окей. Ясненько. Ясненько. М. Є. Ой, я ж не хотів. Знання розблоковано. Чума. Я ж не хотів так це робити. І прочитати. Чума. Чума передається через укуси бліх і проявляється в трьох клінічних формах. Найпоширеніша бубонна заражає лімфатичні вузли організму, після чого з'являються заповнені гноєм великі пустули. пустули. Ну це віспа, це вітрянка, це, це з цього. Ця парафія. Чума Юстиніана. І воно ж сюди залазить. Чик-чик. А, в принципі, як і це. Он вона є, на, на межі. На тоненько, як у нас кажуть. Окей. Тому я вже... В мене з'явилась звичка, окрім у мене свого паразит так, постійно такаю. А тепер ще з'явилася, почала з'являтися звичка у нас, як у нас кажуть. Звідки воно все береться? Незбагненно. Та звідки береться, то збереться, але як цього збуться? Це ще те питання. Чотири гумори. То не гумори. Може, гумори. Окей, не буду докопуватися аж так і так. То скільки воно коштуватиме. Ну, якщо це двісті тисяч, то це, мабуть, десь мільйон. Бульйон.
Мабуть, але може і ні, хто його знає. Хто його в біса знає. Чума Юстиніана. Бубонна чума, що переноситься щурами, передавалася торговими шляхами з Північної Африки і потрапила до Константинополя в п'ятсот сорок другому році нашої ери. Протягом наступних двохсот двадцяти п'яти років тривають спалахи інфекції, унаслідок яких загинула майже чверть населення імперії. Ага. Взагалі два мільйони ось цих. Да. А це що? А, ну це теж ці коштувало. Але документація це допомагає людям. І це допоможе цей. Шукають люди шляхи боротьби з цим усім. Чотири гумори. Стародавні греки вважали, що в здоровому тілі збалансовано є чотири рідини. Гумори: жовч, чорна жовч, кров і слиз. Протягом усього середньовіччя люди вважали, що порушення балансу цих речовин спричиняє хвороби. Ще й в стихійному співвідношенні. Ну ось, не дарма це збирав, бо треба наступне. Це, ага, тут два лями. Чума ефективніша. А, це типу роки, ясно. сто шістдесят п'ятий рік, сто вісімдесяті роки нашої ери. Це не штами, точно. п'ятсот сорок перший, п'ятсот сорок дев'ятий роки. Спалах, чума Юстиніана. Інфіковане населення невідоме. Рівень смертності від інфекції шістдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Спалах пережито. Чума Юстиніана. Ура, цей спалах пережито. <laughs> Та. І, до речі, п'ятдесят два логіти. А це означає, що можна придбати щось у первинному.
Так, це ж є. О! Одомашнення собак. Познайомтеся з найкращим другом людства. Для розблокування потрібні собакоподібні. Розблокувати. Добре. Де ви? Одомашнення собак. У вовків, привітних до людей, можливо, через залишки м'яса розвиваються висячі вуса, кучеряві хвости та соціальні навички. Після одомашнення собаки стають мисливськими помічниками, охоронцями та улюбленими друзями, встановлено завдяки похованням. Трофей розблоковано. Одомашнення собак. Ура! Тепер не тільки коти, а й собаки. І все одно нічого не додалося. Коли ж це відкриється? Добре, пішли. Загроза інфікування. Я тепер <clears throat> зрозумів. Я тепер зрозумів, чому там попередження було, бляха. Тепер це не можу розвидіти. Фух, я чутливий я до цих таких хвороб. О, натуральна віспа в Японії. Подивіться на ту картинку. І ви зрозумієте зображення цих хвороб. Да. Окей. Натуральна віспа в Японії. Буддійські місіонери з Кореї в шостому столітті подорожували до Японії та принесли з собою смертельні хвилі віспи. У сімсот тридцять п'ятому році хвороба знищила тридцять відсотків населення Японії, знищивши ланцюги постачання та економіку. Бідні японці. Кляті корейці. Що ж вони собі то напали? Може, це зумисне, а? Напали хворих цих, відправили, щоб знищити Японію, але Японія вистояла. Самураї не здаються. Це, мабуть, буде коло таке. Чик-чик-чик-чик-чик. Ну, виглядає все дуже потужно. Це тут пророблено вигляд. Але як то насправді, то, то вже питання інше.
Боротьба з Онрьо. Шукаючи пояснення спалаху хвороби, люди звернулися до фольклору і вирішили, що їм мстяться духи на імення Онрьо. Що це вони винні в епідемії віспи. Вважається, що їх відлякує червоний колір або заспокоюють спеціальні танці. Угу. сімсот тридцять п'ятий, сімсот тридцять сьомий. Чорна смерть. Бубонна чума. сімсот тридцять п'ятий сімсот тридцять сьомий роки. Спалах. Натуральна віспа в Японії. Інфіковане населення приблизно чотири мільйони. Рівень смертності від інфекції двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків. Спалах пережито. Натуральна віспа в Японії. Ура, ми її пережили. То пак японці її пережили. Так, далі. Чорна смерть. Чорна смерть, одна із найбільш виснажливих епідемій в історії, поширилася по всій Європі всередині тисяча трьохсотих років. За п'ять років загинуло близько третини всього населення, а в деяких містах рівень смертності становив п'ятдесят відсотків або навіть більше. Карантин. О! Лімфатична система. Мережа лімфатичних протоків виводить залишки речовин із клітин і тканин. Ця система підтримує рівні рідин в організмі, виробляє лейкоцити та знищує бактерії та віруси в лімфатичних вузлах. Сюди ті лімфосистему. Лімфатичні вузли сюди. Ось якось дуже багато цих хворих. Стільки віспа натуральна ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Йосипус. Ось їх за дуже багато. Дуже-дуже багато. А ну, оп. Сюди відкрито щось. Ефекти імунна система. Людський організм має захист проти нападів хвороб. Надійна система реагування завжди на поготові, щоб боротися із зовнішніми збудниками.
Зібрати питання моралі. А, ще ж сифіліс. Ммм, ясненько. Ну, чого я так сказав ще? Типу, є ще хвороби. Ну і пішли по інших цих. Завроподи. Зараз досягнення буде. Є досягнення. Добре збити. Комп'ютерне моделювання показує, що тонкий довгий хвіст апатозавра та інших диплодоцидів можна тріснути як батогом. Він створить звук понад двісті децибелів, приблизно такий же гучний, як гарматний постріл. Ні холєри собі. Оце дядьки потужні. Оце завроподи. Мега. Як батогом. Щія! Питання, чи вони це могли робити? Фігачити хвостом, як батогом. Це вже інше питаннячко. А, то ще декілька завдань. Ну окей. Знову не вистачило. На цей раз двох. Яка іронія. Можливо. Добре, ну за межами що там твориться? Ну там треба сіпстильйони. Не сіпстильйони, а сіптильйони. Септильйони, не знаю. Нічого нового. Книжок немає. Темна матерія. Карлик. Підвищення. Темна сторона. Купити ранг. Щось одне є. Європа. Най буде. Місяць Іо, Сатурн. Окей. Нептун. Та, мабуть, на цьому завершимо. Не хочу довгі випуски робити. Десь, можливо, були довгі, десь, можливо, не дуже. Ну, ще заглянемо, що тут.
Угу. Зібрали нашу. Нашу зібрали. А, так, треба, ти зібрав. <laughs> Так, зібрали ми на ось це і це. Так, і на цьому завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.